Синьо-золотий нагрудний значок, диплом лауреата, винагорода у розмірі одного посадового окладу – це премія імені Сергія Виноградського. І саме цей видатний науковець, вчений, історична особа у нашій маленькій історії Городоччини стала причетною до найвищої нагороди, яку з цього року і далі почнуть отримувати найдостойніші городочани-освітяни.
Ідея мати власну нагороду освітянську, вона не є новою, це не є ж таке щось відкриття, як із мого досвіду, і досвід інших сусідів, наших сусідів. Такі іменні премії, вони існують вже багато років. Чому саме цій нагороді, я би так сказав, відводиться дуже велике таке вагоме значення, і вона вручалася першою і саме із рук голови міського. Вона дорога, тому що вона справді є місцевою, вона є такою автохтонною, вона є регіональною, територіальною, вона прикріплена до цієї територіально-адміністративної одиниці. Ну, а коли ми говорили про те, довго думали, знову ж таки, це може бути, чия це може бути премія, якого освітянина, то, скажімо, вони проводили моніторинг по школах, то однозначно, одноголосно і педагоги, і відділу освіти, і освітніх закладів висловили бажання, щоб це була премія Сергія Виноградського.
Премія оригінальна. Кожного року у першу неділю жовтня тільки один освітянин Городоччини зможе отримати її. Але варто наголосити, щоби стати її власником, номінантам-педагогам доведеться здобути дійсно якнайкращих професійних висот, адже носій премії – це приклад найкреативнішого і найактивнішого вчителя громаді.
Премія імені Сергія Виноградського в галузі освіти є найвищою відзнакою в галузі освіти в Городоцькій об'єднаній територіальній громаді. Тобто це положення поширюється не лише на заклади освіти міста Городка, а на заклади освіти всієї нашої об'єднаної територіальної громади, яка включає в себе і місто Городок, і 17 старостинських округів, які приєдналися в минулому році до Городоцької міської ради. Премія імені Сергія Виноградського присуджується за найкращі здобутки, досягнення як вчителів, так і вихователів, тренерів, методистів, спеціалістів галузі освіти, які реалізують в своїй діяльності засади демократії, гуманізму, інноваційного та креативного підходів до освітнього процесу виховання.
5 жовтня у залі міського будинку культури на святкуванні Дня вчителя премію імені Сергія Виноградського отримала перша лауреатка Валентина Крімер, учитель трудового навчання Городоцького ліцею номер 4.
Розхвилювалася, звичайно, тому що приємно, коли хтось цінує те, що ти робиш. Приємно, що керівництво звернуло увагу на наші здобутки. І, звичайно, було і хвилювання, і приємно було отримати таку нагороду. Тим більше, що знаю, що ця нагорода вперше в нас заснована в Городку.
Тому дуже приємно було отримати її.
2 роки поспіль вихованка Валентини Василівни Лілія Чернецька посідала призові місця на всеукраїнських олімпіадах з трудового навчання, які проводилися у Полтаві та Кам'янці-Подільському.
Протягом останніх 2 років моя учениця займала призові місця на Всеукраїнській олімпіаді з трудового навчання. Минулого року це було друге місце, в останньому навчальному році це перше місце в Всеукраїнській олімпіаді з трудового навчання. Звичайно, було прикладено багато зусиль для підготовки до олімпіади, тому що все-таки вийти на всеукраїнський рівень – це велика відповідальність. Це ми вже захищали не тільки школу і район, це захищали честь області. Тому прийшлось багато попрацювати для того, щоб підготуватися на належному рівні до цієї олімпіади. Ну і те, що в нас це вийшло, що ми змогли здобути перемогу, звичайно, ми навіть не очікували цього результату. Але результатом, звичайно, задоволені, тим більше, що учениця моя пішла далі навчатися в цьому напрямку. Це для неї було важливо, вона отримала і додаткові бали при вступі і зараз навчається на державній формі навчання. Тому і для неї це важливий був етап в житті.
Але підготовка конкурсантів на всеукраїнські олімпіади – це ж не все. Валентина Крімер є співавтором разом з іншими педагогами підручника з трудового навчання, який затверджений Міністерством освіти, а також брала участь у підготовці навчальної програми з трудового навчання, яке теж затверджене міністерством. Наразі педагог сповнена творчого натхнення і далі працюватиме на якнайліпший результат у своєму шкільному предметі.